Мені тринадцятий минало. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Озирнувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утерла мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога не прокляв.